Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні розповідаємо про український борщ. Є в Україні страва, яку шанують завжди і всюди, і, звісно ж, це борщ. В кожному регіоні України його готують за відмінними рецептами. Більше того, навіть по селах та сусідніх хатах інгредієнти можуть відрізнятись. Отже, почнемо з найнеочікуваного рецепту борщу без буряка. Такий борщ готують в Криму кримські татари. Він схожий на шурпу. Це узбецька страва, яку кримські татари запозичили, бо довгий час після депортації 1944 року жили переважно в Середній Азії. До шурпи додається капуста, так і виходить кримський борщ. На Житомирщині до борщу додають журавлину. На Запоріжжі свіжі перетерті помідори. Взагалі для півдня України характерно до борщу додавання свіжих помідорів або засмажки з помідорами. Саме з Одещини, Бессарабії в український борщ у 18 сторіччі потрапили помідори. В херсонський борщ додається солодкий перець та баклажан. Борщ на Поліссі варять з картоплі, буряків, цибулі, квашеної капусти з розсолом, моркви, меду, томатів. В борщу по-закарпатськи смак Закарпаття підкреслює квашена капуста, білі гриби та слабо копчена свинина. А замість пампушок до борщу подається картопля в мундирах. Борщ по-одеськи. Цей варіант одеського борщу відрізняється пікантним смаком та оригінальним поєднанням інгредієнтів. Замість м'яса тут використовують бички у томатному соку. Також для приготування борщу бичок широко використовується в Приазов'ї, в Маріуполі, Бердянську, Генічеську та інших населених пунктах регіону. Галицький борщ. Це, перш за все, пісний борщ, а його родзинкою є те, що він готується на буряковому квасі з грибами й чорносливом. Борщ донецький. Приготування цієї страви досить традиційне, за винятком рибних консервів. Фактично, рецептів цього борщу два. Але справжнім донецьким вважається борщ без використання м'яса взагалі. Для приготування споконвічної донецької страви Нарізаються всі овочі, шинкується капуста і вариться все разом. По готовності овочів до бульйону додаються консерви та приправи зі спеціями і засмажка з помідорами. Такий борщ особливо смакує з чорним хлібом, а не зі звичайними пампушками з часником. Саме це відрізняє його від інших українських борщів. Волинський борщ насичений різними запашними сушеними грибами та в'яленим чорносливом. На Прикарпатті роблять гуцульський борщ з білого буряка. Традиційним для Львова вважається борщ без капусти, для Києва з бараниною та яловичиною, для Полтави на гусячому бульйоні. У борщ по-харківськи додають пиво. Риба є інгредієнтом і миколаївського борщу. Заздалегідь обсмажену рибу кладуть до готової страви. Після цього борщ має настоятись протягом 1,5-2 годин. На Чернігівщині до борщу додають кисліяблука, а на Поділлі – в'ялені та копченігруші. Подоляни свій борщ також варять на квасі, використовуючи як червоний, так і цукровий білий квашений буряк. На Подунав'ї, Ізмаїльщина, в деяких селах, де живуть липовани старообрядці, варять борщ з пельменями. А в дельті Дунаю, у Вилковому, борщ варять з оселедцю дунайки, білого буряка та розсолу з квашених томатів. На Слобожанщині борщ варять з фрикадельками на гов'яжому бульйоні. Наддніпрянська Україна славиться декількома рецептами борщів. Чорний борщ з томленими сливами та качкою, без помідорів, на бульйоні з качки і несквашеними червоними буряками. Борщ з грушами на ребри поросяти. Борщ із щукою. Подільський борщ з цукровим буряком – одна з коронних страв Вінниччини. Особливість такого борщу в його структурі і солодкуватому смаку, який досягається якісно підібраними свіжими цукровими буряками. Борщ вариться на свиному або курячому бульйоні.
Буковинський борщ готується на яловичині та поживному смальці з додаванням традиційних для цієї страви овочів, буряків, моркви, цибулі, капусти, картоплі, томатів. Аутентичності йому додає дрібка борошна для згущення. Було цікаво? Дізнались про щось нове? Вам сподобалось? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.